У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини. У студії з вами Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Житомир готується зустрічати гостей, які братимуть участь у літературно-мистецькому заході «Пісенний спас». Санітарна вирубка дерев у парку культури та відпочинку у Житомирі. Чи не потраплять під сокиру та бензопилу унікальні зелені насадження? Тему досліджують наші кореспонденти. В області завершуються жнива ранніх ярих зернових і зерново-бобових культур. Про ці та інші події докладніше далі. У Житомирському міському парку культури та відпочинку проходить санітарна вирубка дерев. Чи не потраплять під сокиру та бензопилу унікальні зелені насадження, хвилюються житомиряни. Проблему досліджував журналіст Михайло Синьогуб.
Санітарні очистки в парку не проводилися вже багато років, і впорядкувати та благоустроїти територію виконком вирішив в рамках підготовки до Дня міста Житомира. Для того, щоб ґрунтовно підійти до такого досить складного питання, при міськвиконкомі була створена спеціальна комісія. Це екологи, спеціалісти, які розуміються в цій справі, і вони визначали, яке дерево може ще слугувати Житомиру, а яке з тих чи інших причин треба зрізати. І ось, подивіться, оця мітка, вона говорить про те, що це дерево треба зрізати. Ну, ви самі можете переконатися, що воно ніякої цінності не становить, і тим більше оця розколина може створити небезпечну ситуацію тоді, коли буде сильний вітер, і воно може впасти, не дай Боже, на голову перехожому. Парк – улюблене місце відпочинку житомирян та гостей міста. Тому так важливо зберегти унікальний природно-заповідний ландшафт і створити безпечні умови для відпочинку. Фахівці науково-дослідного інституту лісового господарства стали незалежними експертами при ухваленні рішення про видалення небезпечних та хворих дерев у парковій зоні.
Більше ста дерев було вимічено в рубку. Реально комісія більшістю голосів приймалося рішення, чи вимічати в рубку, чи не вимічати. Більша частина ніякої цінності не становлять. Окремі дерева і групи дерев, ну це не більше кількох десятків, це старовікові дерева, але вони становлять велику небезпеку.
Відпочиваючи у парку, по-різному оцінювали роботу комунальних служб, які працюють тут із сокирами та бензопилами.
От там був сухий ясен, його по-любому треба було зрізати. От бачите, тут ще іву мають зрізати, вербу. Вона ж, бачите, вся в омі- ця відьміна аміла. Це треба по-любому їх зрізати, бо вони вже хворі дерева.
Залежить від того, яке це дерево, понімаєте.
Якщо воно десь вже грозить е, для людини, треба зрізати. Треба зрізати.
Щоб не було аварій.
А якщо, а якщо воно добре, я проти.
Я считаю, что надо обрезать, да.
Дітей. Треба такі дерева зрізати, так?
Да. Потому что они крона, кроне перекрывает он.
Надо зрізати. Аварійні обов'язково. Ті, що падають на голову.
Конечно, нужно. Нужно парк чистить, потому что парк уже давно не, не чистился, там ничего не делалось. Немножко там м, эти саженцы молодые подсаживают. Ну, в принципе, надо, все нормально тут все это.
Усі роботи з видалення хворих дерев мають завершитися до Дня міста. Натомість весною у парку з'являться нові насадження.
У центрі Житомира по вулиці Київській біля універмагу зранку утворились затори через ремонтні роботи. Погодні умови не заважають будівельникам перекопувати асфальт, а техніці розрівнювати ґрунт.
Поблизу центрального універмагу міста утворилися затори. Незручності створили з десяток працівників, які розпочали капітальний ремонт тротуарів Київської вулиці. Бригади будівельників демонтують верхній шар покриття тротуару, розчищають місце під ремонтні роботи та розрівнюють ґрунт під нову бетонну плитку. Ремонтні роботи на інших ділянках розпочнуться відразу, як будуть готові відповідні дозвільні документи. У міській раді запевняють, що роботи не пов'язані із залученням спецтехніки та ті, які спричиняють багато шуму, будуть проводитися після десятої години вечора. Зокрема, планується робота у три зміни. Нагадаємо, що усі роботи з реконструкції центральних вулиць планують закінчити упродовж двох місяців.
У Житомирі готуються до зустрічі учасників та гостей міжнародного фестивалю мистецтв «Пісенний спас». Захід має розпочатися дев'ятнадцятого серпня у літньому театрі міського парку культури та відпочинку «Ракушка». Наскільки підготовленим є мистецький майданчик до проведення свята, вирішили проінспектувати наші журналісти.
Тому що там ну реально відсутня абсолютно гідроізоляція. І е, вода, яка ллє з неба, вона практично потрапляє в гримерні кімнати. Там потрібно робити вентиляційну систему.
Так про стан літнього театру «Ракушка» ще тиждень тому говорила заслужена артистка України, голова оргкомітету фестивалю Ірина Шинкарук. Вона та інші організатори заявили, що через неякісну підготовку майданчика свято може не відбутися. Тоді, аби перевірити, як тривають підготовчі роботи, за лаштунки сцени нашу знімальну групу не пустили. Сьогодні ми маємо можливість це зробити. Зовні ракушка виглядає ошатно, псує враження десяток відірваних крісел у глядацькій залі та недоглянутий газон довкола. У підземній частині відчувається запах свіжої фарби. У гримерках та коридорах саме завершили ремонтні роботи. Ірина Шинкарук, яка приєднується до нашої екскурсії, каже, що ситуацію просто врятували косметичні роботи.
Ну, але є дуже багато таких моментів, які ну, болять, і за які ми вболіваємо і розуміємо, що ну, з цим боротися дуже, дуже, дуже складно.
Попри це, в Ірини Шинкарук залишився неприємний осад. Реконструкцію ракушки, яку зробили абияк, потрібно завершити. Адже театр, який хочуть назвати іменем її батька, своєрідна візитівка Житомира.
Просто сам зовнішній вигляд. Але причину цю ми не можемо ліквідувати. І це завдання уже міської ради.
Хто винен у затягуванні реконструкції літнього театру? Чому кримінальне провадження з приводу неправомірного використання коштів закрито? Та чи врешті отримає Житомир омріяний концертний майданчик? Дивіться у наших подальших випусках новин.
В області завершуються жнива ранніх ярих зернових і зернобобових культур. По валовому збору в області вже зібрано сімсот двадцять тисяч тонн зерна, що на сто дев'яносто тисяч тонн більше, ніж у минулому році. Більше інформації у наступному репортажі.
Вже двадцять днів жнивують у одному із сільгосппідприємств Житомирського району. Господарство вже завершує збір врожаю ранніх ярих зернових, зокрема озимої пшениці. Комбайнер Володимир Синянос в полі працює до пізнього вечора. Нова техніка не підводить, тому врожай зберуть вчасно. Всі працівники отримають триразове безкоштовне харчування.
Смачно готують, смачно.
Смачно, так?
Да. Так як домашня їжа.
Тобто ви задоволені?
Звісно.
А добавки дають?
Обязательно. Хто хоче, той додає. Жнива як жнива, як обичні жнива. Без сонця жнива не бувають. В дощ то не жнива.
Господарство вже сьогодні із хлібом, каже його керівник Олег Мазур. Оскільки зібраний ярий і озимий ячмінь, частину врожаю сільгосппідприємство відправить на експорт, а решту реалізовуватиме на внутрішньому ринку.
На сьогоднішній день у нас вже зібрано е, майже п'ятнадцять тисяч тонн зернових культур. Це трохи проти минулого дванадцяти.
Це проти минулого, тобто прибавка суттєва.
Так що, да, да, прибавка врожайності суттєва. Я ж кажу, все, дякуючи Богу, дякуючи нашим людям.
тринадцять оновлених навчальних програм для перших-четвертих класів, що були затверджені колегією Міністерства освіти і науки України, вже розміщені у відкритому доступі. Про це повідомили у прес-службі Міністерства освіти і науки. За оновленими програмами для перших-четвертих класів діти навчатимуться вже з першого вересня. За словами заступника міністра освіти і науки Павла Хобзея, міністерство встигло оновити програми для початкової школи до нового навчального року.
Наступного тижня Міністерство освіти і науки презентує концепцію нової української школи. Передбачені нею зміни будуть системно запроваджуватись з дві тисячі вісімнадцятого року. Також наступного тижня у відкритому доступі з'являться затверджені зміни до вимог оцінювання навчальних досягнень учнів. Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. Для бійців тридцятої механізованої бригади відправили чергову допомогу із Житомира. У Житомирі презентували книгу «Історія української мови восьмого-тринадцятого століть». Автор книги обґрунтовує для всієї Європи і світу, що українська мова виникла більш як півтора тисячоліття тому. Уже завтра Житомир покажуть на полотнах двадцять п'ять художників з усієї України. Черговий гуманітарний вантаж для бійців тридцятої механізованої бригади відправився сьогодні із Житомира. На передову будуть доставлені продукти харчування, одяг, генератор та навіть пральні машини. Леонід Харшан з подробицями.
Водія енергетичної компанії Володимира Блажка знає чи не кожен боєць, котрий перебуває на сході у складі тридцятої механізованої бригади. Хлопець регулярно доправляє сюди гуманітарний вантаж.
Хоч чуть-чуть чимось допомагає нашим воїнам. Ну, звісно, з задоволенням їду, подивитися хлопців, поспілкуватися з хлопцями. Ну і для мене це дуже, як кажуть, честь допомогти нашим хлопцям.
На заклик допомогти бійцям на передовій відгукнулися усі працівники компанії. Хтось приніс теплі речі, хтось домашню консервацію. Жодна гривня не була зайвою.
Скидаємося грошима на продукти, на все це, що, що треба нашим захисникам.
Я думаю, що гроші не шкода, правильно?
Звісно, що ні. Для такої справи ні, не шкода.
Все, що тут є, це ще це дуже маленька частина, і, звісно, все, все помістити ми зараз це не змогли. Але завтра воно все буде в повному обсязі доставлено нашим хлопцям, нашим героям.
На початку жовтня працівники компанії доставлять у зону проведення АТО теплий одяг, білизну, каремати та інші необхідні речі.
Темпи працевлаштування воїнів АТО на Житомирщині цього року суттєво пожвавились. За сім місяців до роботи приступили двісті дев'яносто вісім захисників, що майже вдвічі більше, як в минулому році. У середньому роботу знаходить кожен восьмий демобілізований учасник АТО. На їх готовність приступити до роботи впливають як певні психологічні проблеми, що виникли після участі у бойових діях, так і відсутність вакансій з рівнем заробітної плати, який відповідав би рівню їхнього грошового забезпечення в період служби. Середній розмір оплати праці по області в розрахунку на вакансію у січні-червні складав близько двох тисяч гривень. До того ж, вісімдесят відсотків усіх вакансій зосереджені у міських центрах зайнятості. А значна кількість наших земляків була мобілізована саме з сільської місцевості, де обмаль пропозицій роботи і подекуди відсутні самі працедавці.
Звернулися в пошуках роботи дві тисячі п'ятсот шістдесят демобілізованих, які брали участь в антитерористичній операції. Працевлаштовано на сьогоднішній день чотириста п'ятдесят дев'ять людей. Ми намагаємося розширити можливості кожного з цих людей підвищенням кваліфікації, здобуттям професії. Проводяться відповідні ярмарки вакансій. От, наприклад, ми провели за участю майже шістсот таких безробітних з метою підвищення конкурентоспроможності безробітних даної категорії. У цьому році сорок одна особа скористалась правом на проходження професійного навчання, як я вже говорив, за направленням нашої служби, і на період пошуку підходящої роботи шістдесят п'ять демобілізованих учасників брали участь у громадських роботах, тобто тимчасового характеру. Дев'ять із них – це Бердичів, три особи, Житомир, Новоград, Волинськ, Коростишів, Радомишль – отримали одноразову допомогу для отри-, для проведення підприємницької діяльності.
У Житомирі вперше в Україні презентували книгу «Історія української мови восьмого-тринадцятого століть», що вийшла в світ у місцевому видавництві. Автор твору – відомий мовознавець, академік із Києва Василь Німчук. Науково обґрунтовує для всієї Європи і світу, що українська мова виникла більш як півтора тисячоліття тому разом з іншими слов'янськими мовами, а не значно пізніше, як нас переконували досі.
Над книгою з історії української мови академік Василь Німчук працював тридцять років. Свої пошуки виклав у восьми томах. Перші чотири вийшли ще в вісімдесятих роках минулого століття, п'ятий ось тільки зараз. Вивчаючи древні письмові пам'ятки, що збереглися, ще від берестяних грамот, записів із князівських родин, літописів, академік доводить, що ще в шостому-восьмому столітті на нашій території люди розмовляли майже так, як ми зараз.
Національної академії наук України, Інститут української мови Національної академії. Коли така книга із грифом Національна академія наук України, Інститут української мови Національної академії наук України і рекомендовано до друку Вченою радою Інституту української мови Національної академії наук України, то це означає, що така книжка в Австралії, в Японії, в Польщі, в Франції, в Берліні, Німеччині, в Швеції приймається як аксіоматичне явище.
Довгі роки імперської російської пропаганди нас навчали, що української мови нема і не може бути, є тільки околичний діалект російської. Правда, за останні двадцять п'ять років думка людей з цього приводу змінилася, що й підтвердили житомиряни, котрі на запитання, яка мова існувала тут давніше, відповіли ось так.
Взагалі була спершу Київська Русь, і там ну, давньоруська мова використовувалася.
Ні українська, ні російська мова не була вживана за часів Київської Русі, а була раніше. Ну, все-таки я вважаю, що вони якось були пов'язані, а українська і російська мова відділилися вже в ході історії.
Ну, старослов'янська ж колись була, від неї пішла українська, білоруська і російська мови.
Викладачі філології житомирських вишів, вчителі, молодь, громадські активісти називали цю книгу дуже потрібною, особливо в наш час, коли Україна перед усім світом відстоює свою незалежність.
Коли я побачив, які глибокі, я б сказав би, серйозні питання піднімають науковці, і в першу чергу це питання фундаментальне. Скільки ж років українській мові, на якій мові говорили, скажімо так, Київській Русі, тому що це питання сьогодні не тільки гуманітарне, а це питання політичне. Після того стало зрозуміло, що це питання фундаментальне, поки ми його не вирішимо, ми не будемо мати успіху і в гуманітарній сфері, і в сфері економічній, і врешті-решт в державотворчій.
Книга видана коштом наукового товариства імені Шевченка, що в Сполучених Штатах Америки, тиражем лише двісті примірників, а потрібно мати десять тисяч, щоб ця книга була в бібліотеках, у вищих навчальних закладах, школах, в інших. Добре було б, щоб до цього долучилися українські меценати.
двадцять п'ять художників із різних куточків України протягом двох тижнів писали Житомир. Аби митці мали змогу відтворити історичні та найкрасивіші місця Житомирщини, із бюджету міста було профінансовано проживання, харчування та е, транспортне забезпечення художників. За умовою організаторів, кожен митець має подарувати місту дві картини після організованої підсумкової виставки.
Майже два тижні виїзні пленери відбувались у різних куточках Житомира. Художники побували в гідропарку, Денишах, Тригір'ї, не залишили без уваги історичне місце заснування міста, миру і жита, Замкову гору.
Мерія міста на сьогоднішній день, тобто мер міста і секретар міської ради відгукнулися саме на нашу пропозицію. Ну і зараз на території міста відбувається така прекрасна акція, як, ну скажімо, назвемо його з'їздом художників з усієї України, тому що взагалі планувалося, що буде представник Польщі, Білорусі, Придністров'я і других країн. От. Але все-таки вирішили, що він буде чисто регіональний, тобто представники з усієї України, з усіх областей.
Житомир вражає атмосферою затишку та привітною громадою. Тут ще не все зіпсовано та є де розгулятись художньому погляду. Саме такі враження від житомирських пленерів залишились у гостей нашого міста.
Це дуже приємно, я щось так, знаєте, от Київ на горбах і Житомир на горбах. В Києві є Дніпро, і тут є річки. У Києві є красиві люди, а тут всі красиві люди. Тому що дійсно, от навіть десь спілкуєшся, от пишеш, підходять люди, якось цікавляться, все таке, ну, що то таке відношення. Нема такого, що як-то так,
На житомирські пленери приїхала сімейна пара Кравченків із Одеси. Чоловік створив понад п'ятдесят картин аквареллю, а дружина написала дві пейзажні роботи маслом. Сюжети краєвидів пані Галина обрала прямо із вікна готелю в центрі міста.
Вот э, я м, маслом тут пишу. Э, в основном это две работы, такие стационарные, сложные, не, не в один прием, как бы м, много раз я как бы каждый день понемногу пишу их. И пять акварелей.
Яким побачили Житомир художники, можна дізнатися, відвідавши виставку робіт у літньому театрі «Ракушка» вже цієї суботи.
І про спортивні події, які проходять у Бразилії. Свій перший бій на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро в боксерському рингу провів тридцятитрирічний бердичівлянин Володимир Матвійчук у вазі, у вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів. Він майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер чемпіонату Європи дві тисячі одинадцятого року. Жереб звів його із сильним суперником Лорензо Колазо, який представляв Азербайджан. У цьому поєдинку уродженець Гавани був активнішим за українця. Його перевагу визнали і судді. Олімпіада для Володимира завершилась, але він обіцяє проявити себе в наступних змаганнях. Наразі у мене вся інформація про погоду. Дізнаєтеся за мить. Більше новин, як завжди, на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Нехай вихідні будуть вдалими, цікавими та багатими на приємні події. Лишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.
Інші події.
Визначено переможців регіонального родинного конкурсу «Знай, люби, оберігай. Поліський рідний наш край». Конкурс організований Житомирською обласною організацією політичної партії «Наш край» і присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України. сорок родин із одинадцяти районів області змагалися у п'яти номінаціях, об'єднаних темою любові до батьківщини. Тематичні фотографії, представлені родиною Поліновських, визнано найкращими в своїй номінації.
Любимо займатися фотографією. Яна в мене як модель. Ми е, знімаємо наш край.
Да, наш край. Село Березина.
А юна житомирянка Маргарита Ткачук разом зі своєю мамою Іриною написали вірш про рідне місто.
У ретро-трамваї їду я містом, минуле й сучасне, далеке і близьке, під стукіт вагону у спогади лину.
Трамвай містом.
Я місто своє покажу тепер сину.
На Житомирщині, як і по всій Україні, талановиті прекрасні родини, чудові діти, які є наше майбутнє. У них чиста, прекрасна душа, у них талановиті дійсно родини, І від матері до сина, до батька, до доньки дійсно наша Україна розкривається в цих творах, прекрасних творах.
Названо десять переможців, по два у кожній із номінацій. Їх нагороджено грамотами та призами від організаторів конкурсу. Кращих було вибрати непросто, зазначають представники журі, оскільки всі роботи достойні. Тому кожен із сорока конкурсантів отримав подарунок.
Ми саме добрими справами, ми саме з любов'ю йдемо сьогодні в цей складний час до людей. І знаєте, попри всю складну ситуацію, яку є в державі, я вважаю, що любов, мир, вона здолає всі перешкоди, які є в житті сьогодні і в нашого народу. Я вірю все ж таки в світле, чисте майбутнє нашої держави, нашого краю.
Інші події.
На Житомирщині синоптики прогнозують тринадцятого серпня похмуру погоду, у деяких районах йтимуть дощі. Вологість повітря дев'яносто відсотків, атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. Вночі стовпчики термометрів сягатимуть від плюс десяти до плюс дванадцяти, вдень повітря прогріється від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла. чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня очікується мінлива хмарність, подекуди йтимуть короткочасні дощі. Вночі стовпчики термометрів сягатимуть від плюс десяти до плюс дванадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів із плюсовою позначкою.